Ольга Ільків знала, ким вона є, ще з дитинства. «Я українка, і нею залишуся», — сказала вона у 14 років, коли її везли до Варшави. Похідні групи ОУН, жіноча мережа підпілля, кохання і шлюб з провідником ОУН Володимиром Ликом. А потім підпілля, діти, фіктивне весілля, Шухевич у хаті і нічна робота, яка не мала вихідних. Коли її заарештували, проковтнула записку, щоб урятувати інших. Дітей забрали, били в тюрмі, 12 років ГУЛАГу і жодного зізнання. Вишивала сорочку з тюремного простирадла. «Матінко Божа зберегла мене для дітей і дітей для мене», — казала вона після звільнення. Знайшла дітей, працювала, писала вірші. «Я націоналістка і нею помру», — сказала вона у 95 років.